Привіт, мене звати Аліна, і сьогодні ми поговоримо про гіпотезу кохання Ейліхейзелвуд. Її в Україні ще поки що немає. Вона ось-ось має з'явитись українською, але я не втрималась і прочитала англійською. Це моя перша книга англійською, яку я дочитала до кінця. І на превеликий жаль, вона мене абсолютно розчарувала і не сподобалась. Скоріше всього, дратувала. Але це було цікаво, я згадала англійську, вивчила безліч нових слів, тому не шкодую, що витратила цей час. Так як українською мовою її ще нема, а свинособачий опис я не хотіла шукати, тому ж вам прочитаю свій аматорський переклад. Вибачте наперед. Третій рік аспірантури. Олівія Сміт не вірить у довготривалі романтичні стосунки, але не її найкраща подруга. І саме це привело її в цю ситуацію. Для того, щоб переконати Аньх, що Олівія зустрічається і на шляху до довгих і щасливих днів завжди знадобиться більше, ніж хитрощі джедаїв. Вченим потрібні докази. Тож, як будь-який поважаючий себе біолог, Олівія панікує і цілує першого зустрічного. Цей чоловік не хто інший, як Адам Карлсон, молодий професор, всім знаний як осел. Ось чому Олівія приємно вражена, що стенфордський тиран погоджується тримати це в секреті та бути її фейковим хлопцем. І коли велика наукова конференція зазнає краху, поставивши кар'єру Олівії під питанням, Адам знову дивує її своєю непохитною підтримкою та ще більш непохитним шестикубиковим пресом. Сподіваюсь, опис вам сподобався. І з опису зрозуміло все, що буде відбуватись в книзі, тож можна і не читати її. Насправді це дуже примітивна книга про фейкові стосунки, які в майбутньому стають справжніми. І якщо ви стикались з таким жанром частіше, то ця книга вас нічим не здивує. Головні персонажі прописані так собі, розвиток подій, іскра виглядали нереальними, несправжніми. Я не сильно співчувала головним героям. Це дуже примітивна, банальна книга, скоріш підійде або підліткам, або тим, хто любить таке читати. Це історія від фейкових стосунків до справжніх, дуже банальна, як я повторююсь. Мені більше сподобався серіал про Серкана Болата, ніж ця книга, чесне слово. Там було набагато все цікавіше, і ти віриш головним героям, а тут ні. Тож розпочнемо з опису головних героїв. Олівія, наша головна героїня, це емігрантка з Канади, і майже всю книгу я її читала як Оливка, а не Олівія. Скажіть, що я не одна така. Ця студентка в нас є дуже бідна у всіх розуміннях цього слова.
Це науковиця, яка робить дуже важливе відкриття для світу, але також, як в багатьох книгах цього жанру, вона є абсолютно не впевнена в собі, і мене це дуже дратує, тому що... Також, що мені не сподобалось в цій книзі, це те, що нам ще з прологу дають думки головної героїні. Крім того, що вона каже, її думки про себе, і це жах. Я люблю в інших книгах, коли таке робиться, але саме в цій мене це дратувало, особливо її думки, її тупі жарти, і мені це не сподобалось взагалі. Сподіваюсь, я не одна така. Що ж, перейдемо далі до того персонажа, який мені сподобався. Хоч і він не головний, але Малькольм. <laughs> Малкольм. Також, що можу сказати про Олівію, авторка протягом всієї книги намагалась розжалобити нас до Олівії, але мені взагалі не хотілося її жаліти. Хоча, по суті, було за що, але no. Також мені сподобались, ну майже сподобались друзі головної героїні. Це Малкольм і Аньх. Малкольм – це моя булочка просто. Він, звичайно ж, не традиційної орієнтації, але це була родзинка цієї книги. Також це єдиний персонаж, з яким я у всьому погоджувалась. Просто він говорив те, що думала я в той самий момент. Також найкраща подруга, єдина, здається, подруга, це Аньх. І вона мене дратувала. Тому що, звісно, уявіть собі ситуацію. Ви намагаєтесь завести стосунки з хлопцем, він вам не подобається і у вас нічого не виходить, але цей хлопець і ваша найкраща подруга знаходять дзен, але вони не можуть бути разом, тому що начебто ви ж щось мутили і у вас не вийшло. В житті діє логіка, що так, начебто не можна цього робити, але якщо ви найкращі подруги, ви можете просто поговорити, все уладнати і все буде окей. Але якби в цій книзі так сталося, то не було б цієї книги. Тому, насправді, так собі. Це було дивно. Неправдоподібно. Адам Карлсон. Тиран факультету. І насправді половину книги я думала, що він Карлсон. <laughs> Просто ця книга і ці імена створені для коверкання, чесне слово. Авторка цієї книги описує Адама як сексуально успішного чоловіка, дуже впевненого в собі і жахливо. Він просто валить багатьох студентів. Я думаю, у всіх був такий викладач, який снився вам в кошмарному сні. Поділіться, <laughs> хто у вас такий був. Хоч він такий брутальний, але насправді також трішки тупі речі творив. Зовсім непідходящі під такий опис, і це дратувало. Але одночасно тупа розумна людина ще й хитрожопа в нашому випадку, тому що в університеті він на розхват, його хотіли просто всі викрасти, і фейкові відносини йому знадобились для того, щоб мати доступ до великого бабла. Ну, примітивненько. В принципі, Адам Карлсон був не такий надокучливий персонаж, як Олівія, але й не дотягував до Малкольма. А ще він в багатьох ситуаціях поводив себе як дитина. Причому тут дитина, коли в нас є такий сексуальний мужчина. Що ж, ми обсудили всіх персонажів. Ну, як ви зрозуміли, вони такі собі і взагалі книга така собі. Але я б рекомендувала це читати, як я й казала, підліткам або до 20, навіть до 19 років, тому що далі це, як на мене, не цікаво і дуже банально. Також окремо своє незадоволення хочу присвятити прологу. На самому початку книги ми бачимо ситуацію, коли в Олівії буде розмова з незнайомцем. А знаєте, чому з незнайомцем? Тому що ця ідіотка користувалась просроченими на кілька років лінзами. Мене ще тоді ця книга вибісила і налаштувала на негативні емоції, тому що мене дратують люди, які так байдуже ставляться до свого здоров'я. Пронаболіли. І цей діалог насправді її спонукав до того, щоб вона таки вступила в аспірантуру, а цей чоловік її запам'ятав і закохався. І вгадайте, хто це? Хто це? Ну, да. 60% книги, а це приблизно 200 сторінок, це було читати нудно. Особливо мені було важко читати через думки головної героїні. Вони мене дратували. Але багато новеньких слів дізналася. Дякую їй хоч за це. Що ж, до 14-го розділу не було нічого такого цікавого. Звісно, ми дізнались про те, як зближуються їхні стосунки, зароджуються, про успіхи в кар'єрі нашої головної героїні. Але це було все нещиро, не було якоїсь прям іскри, притягнуто за вухо, я б сказала, тому мені це було нудно читати. Але стався 14-й розділ, і решту 40% книги я дочитувала з інтересом та більш-менш задоволенням.
Що ж відбулося в 14 розділі? Я не хочу вам спойлерити, але допустимо таку ситуацію. У вас є найкращий друг і фейкова дівчина, з якою ви кілька місяців разом. Кого ви оберете? На чий бік станете? Ось це питання було в головної героїні. Потім стала 17 і... Ой, ні. А далі стала 16 і 17 розділ, і... Це були сцени любві. <laughs> Два розділа, і це було чудово. Англійською це читати просто непередаваємі ощущення. Вибачайте за мою російську трішки. Або давай перепишемо. Так, це було дуже гарно написано. Що ще? Ну, далі я просто слідкувала за розвитком подій. Звісно, в нас стався хеппі-енд, але ви не дізнаєтесь, який. <laughs> Дізнаєтесь, звісно. І на цьому все. Ось така коротенька, не дуже книжечка і абсолютно не цікава. Коли ця книга вийде українською, я її, звісно, не буду купувати і, можливо, цю комусь передам. Якщо є охочі, будь ласка, звертайтесь. Ця книга дуже легеньке чтиво. Щоб розслабитись, відпочити. Ну, у моєму випадку понервуватись і згадати англійську, тому що через постійні розмови і вивчення німецької я забуваю англійською. Це жах. Чи раджу я вам її чекати? Можливо, так. Чи раджу я вам її купувати? Скоріш за все, ні. Точно не всім. Що ж, на цьому, я думаю, закінчувати. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку та залишайте коментарі. До наступного відео. Па-па! Аркадій, блядь!